Я пізнаю світ, урок двісті двадцять п'ятий, тиждень двадцять п'ятий. Тема – дослідження умов росту дріжджів та властивостей вуглекислого газу. На початку уроку перегляньте відеолист від Центаврика. Увага!
Добрий день, друзі! Учора друзі запросили мене на пиріжки. Вони такі смачні. Я поцікавився, чому пиріжки стають пухкими? Господиня пояснила, що для тіста використовує дріжджі. Справжнє диво ці дріжджі. Друзі, я пропоную провести сьогодні науковий експеримент, а саме дослідити умови розвитку дріжджів та деякі властивості вуглекислого газу. Запевняю, це буде цікаво.
Для того, щоб сьогодні провести науковий експеримент, прочитайте інформаційну довідку на тридцять другій сторінці. Ти вже знаєш, що дріжджі – це мікроскопічні гриби. Найвідоміші серед дріжджів – цукрові або пекарські. Вони харчуються цукром, виділяючи вуглекислий газ. За сприятливих умов тепло, достатня кількість цукру й кисню, дріжджі розмножуються дуже швидко. Люди здавна використовують ці гриби для випікання хліба, додаючи їх у тісто. Пухирці вуглекислого газу, виробленого дріжджами, піднімають тісто, і воно стає м'яким та пухким. Вуглекислий газ має цікаві властивості, а саме у повітрі він опускається вниз і не підтримує горіння. Скажіть мені, будь ласка, чи у вашій родині використовують дріжджі? А чи випадала вам нагода спостерігати за змінами, які відбуваються з тістом? Дуже добре. Порелаксуйте з відеофрагментом, який має назву «У духовій печі».
Матеріали та обладнання. Три пляшки по одній літрі кожна, три повітряні кульки, сухі дріжджі шість чайних ложок, цукор чотири чайні ложки, тепла сто мілілітрів і холодна п'ятдесят мілілітрів вода, свічка, сірники, за потреби дві миски та лійка, гаряча вода, лід. Хід роботи. Дослід перший. Підготуйте робоче місце та перевірте наявність необхідних матеріалів і обладнання. Маркерами підпишіть пляшки один, два, три. У першу пляшку насипте дві чайні ложки дріжджів, дві чайні ложки цукру та налийте п'ятдесят мілілітрів теплої води. Це зручно зробити за допомогою лійки. У другу пляшку насипте дві чайні ложки дріжджів і налийте п'ятдесят мілілітрів теплої води.
У третю пляшку насипте дві чайні ложки дріжджів, дві чайні ложки цукру і налийте п'ятдесят мілілітрів холодної води. Збовтайте вміст пляшок. Позначте маркером рівень суміші в пляшках. Натягніть на кожну пляшку повітряну кульку. Кулька має щільно прилягати до горла пляшки. Першу й другу пляшки поставте в тепле місце, на батарею або в миску з теплою водою. Третю пляшку поставте в холодне місце, наприклад, у миску з льодом. Спостерігайте, що відбуватиметься. Позначте на рисунках рівень дріжджів через п'ять-десять хвилин. Якої форми набула кулька? Домалюйте її на рисунках. Отже, поставте відео на паузу та спробуйте виконати дослід номер один. Дуже добре. Дослід номер два. У класі цей дослід проводить тільки вчитель. Якщо ви будете виконувати цей дослід вдома, то обов'язково із дорослими. Перше. Запаліть свічку. Друге. Зніміть з пляшки одну кульку. Третє. Перехиляйте пляшку над свічкою, ніби виливаючи з неї щось, доки згасне вогонь. Увага! Перехиляйте ємність обережно, щоб суміш не потрапила на вогонь. А тепер перегляньте відеофрагмент та скажіть, чи вдалося вам досягти того ж самого. Скажіть, будь ласка, так вам вдалося досягти такого самого, як тільки що було у відеофрагменті? Чудово! На сторінці тридцять п'ятій сформулюйте та запишіть висновки. Висновок один до досліду номер один. Порівнявши життєдіяльність дріжджів за різних умов, ми з'ясували, що росту й розмноженню дріжджів сприяють і достатня кількість цукру.
Чітко так. Під час своєї життєдіяльності дріжджі виділяють молодці, вуглекислий газ. Сформулюйте висновок два до досліду номер два. З відкритої пляшки вуглекислий газ не виходить, оскільки він важчий за повітря й опускається вниз. Виливаючи газ на свічку, ми гасимо вогонь. Отже, вуглекислий газ так гасить горіння. Молодці! Чудова робота!